Друзі, всім привіт! На зв'язку Чернецький, і це чергове відео про сезон яблук у дві тисячі двадцять п'ятому році. Знаєте, чоловіки зводять сад, а погода робить в них ніхуют. В цьому відео я розповім про всі проблеми, про всі заробітки та яку кількість, який тонаж ми зібрали в цьому сезоні. Тому ми розпочинаємо. Всім привіт, на зв'язку Чернецький. Дивіться. Все це зроблено з цього. Все це зроблено з цього. Кожен вересень тут появляються яблука. Яблука. Дощик пішов, і воно набрало вагу. Я нічого не роблю. Я кожен вересень приїжджаю, і тут нові яблука. Вони реальні. Вони реальні. Що ж, друзі, давайте сядемо на той столик, який був зроблений близько чотирьох років назад, і черговий раз поговоримо про сезон. Що було допущено, що було неправильно зроблено і взагалі яка ситуація виникла. Почнемо з того, що було витрачено близько сорока або п'ятдесяти тисяч на оприскування. Кропилося все чудово, все вчасно, все навіть, можливо, і забагато. Не знати, чи це все ж таки нам неякісний виробник ядів попався і не спасли ми від парші, тому що все листя зараз в парші, врожай дуже поганий. Чи все ж таки, як я і думаю, що погодні умови на початку вибили весь врожай. І чому я так впевнено говорю, тому що така ситуація у всіх. Зібрано в цьому році було близько десяти тонн, це дуже орієнтовно, чесно кажучи, прям кінцеву цифру я ще досі не знаю, але Близько шістдесят відсотків пішло на сік, тобто просто зібрано і здано по шість п'ятдесят в середньому, тобто ціна зовсім маленька і заробітки в цьому році не сильно великі. Так, зібрали трішки сортового яблука, яке буде далі йти на продаж, але воно досить маленьке, але хоча б чисте. І навіть було зібране трохи велике, але в крапочку, тобто парші. Побачимо, я думаю, цього року яблук не так і багато взагалі в людей, і все ж будемо продавати, пробувати таке. Можливо, по меншій ціні. В тому році ми продавали по двадцять гривень, в цьому році, я думаю, буде там гривень п'ятнадцять в найкращому випадку. Тобто в цьому сезоні ми вийшли практично на нуль і всі зусилля були досить марні. Ось таке ведення агробізнесу. Дуже багато моментів, які, на які ти не можеш вплинути, і вони трапляються. Навіть той самий град був в серпні, хоч не сильно він нас зачепив, але міг повністю зруйнувати весь врожай. Є яблука побиті, є яблука в парші, є яблука і гарні, але невеликі. І ось така ситуація. Якщо ми зірвемо будь-який листок, бачимо на ньому паршу, яблуко або ось таке, або все в парші. Наприклад, ось це. І, чесно кажучи, шкода затрачених грошей на ті самі оприскування і так далі. Було вкладено близько сорока тисяч саме в яди. Дуже багато роботи пророблено, але ситуацію дійсно було не спасти. В цьому плані хочеться ще раз наголосити, що аграрна сфера – це ж все ж таки рулетка, і, на жаль, в цьому сезоні хоч і мав бути врожай, хоч і все було зроблено для того, в тому році не було, тобто цей мав бути врожайний. Поза минулому було зібрано тридцять три тони, в цьому сезоні мало бути ще більше. Відтоді маємо те, що маємо. Шкода потраченого часу.
Друзі, хочу на хвилинку вас відволікти, запрошую в наш Telegram-канал. Там зібрались інженери, сільські фермери та просто люди, яким цікаве моє життя. Ми ділимось досвідом, допомагаємо один одному і створюємо справжню атмосферу однодумців. Саме там ти можеш поспілкуватися зі мною напряму, переходь за посиланням в описі і приєднуйся до нашої спільноти. Хотілося б знову в черговий раз поговорити про ведення агробізнесу, так як я думаю, тут багато нових людей зараз переглядають цей відеоролик. І що вам потрібно для того, щоб зайти в цей бізнес? Ділянка, яблуні, саджанці, тобто, і садимо, і доглядаємо. Який би я розглядав варіант розвитку подій, я би засадив, наприклад, починаючи від двох-трьох гектарів, менше, не сильно доцільно садити. Садимо стільки і ростимо чисто на тонаж. Не потрібно гарного яблука, а просто тоннажі збираємо. Збираємо за сезон близько п'ятдесяти тонн. Ми навіть здаємо просто це все на сік, ми вже відбиваємо затрати. Тобто ми не сильно багато кропимо, а кропимо близько десяти разів. І в більшості випадків це просто піджива, щоб яблуко набирало, набирало, набирало. Воно буде не сильно велике, не сильно красиве, але його буде дуже багато. І тоді ми просто підходимо в кінці сезону, струсили, за день все зібрали, завезли, заробили гроші і вільно собі куримо бамбук. <laughs> І вільно собі відпочиваємо. Рахунок сортового, я думаю, дійсно можна було би в рази більше заробити в даному випадку, але якщо у вас є ринок збуту. Тобто, коли я чую, що в Києві по шістдесят гривень купляють, а приїжджають до тебе і хочуть брати по двадцять, то, чесно кажучи, ну, серце кров'ю обливається. От якщо знайти якогось поставщика, якому ти будеш, навіть не так поставщика, а те, що ти станеш поставщиком якійсь великій компанії, не знаю, під якийсь магазин, і ти будеш привозити там, наприклад, по півтони за, на тиждень і здавати там по гривень п'ятдесят, да, звичайно, ти здасиш тону, ти п'ятдесят тисяч заробив. За сезон, якщо там зібрав тридцять тонн, то, звичайно, ти півтора мільйона заробив, і це вже майже півквартири. <laughs> Але, звичайно, мало хто так може досягти такого результату, так як зв'язків у сільському господарстві досить мало, і якщо ти малий виробник, а не десять тисяч там гектарів в тебе, то дійсно важко. Враховуйте всі ці ризики, враховуйте погодні умови, що, наприклад, як в цьому сезоні, що один мороз, затяжні дощі вибивають весь результат. Якщо у вас в серпні прийде град і все зруйнує весь ваш заробіток, враховуйте. Свою модель бачення цього бізнесу я вже розповів і, чесно кажучи, якщо би була лишня ділянка, я би, можливо, би засадив так яблуками. Але розглядаючи між різними видами культур, я би обрав ту саму абрикосу. Абрикосу близько п'яти-шести разів покропив, потім зібрав, І все. В тебе ціна близько п'ятдесят п'ять гривень на кілограм, і вона досить стабільна. Але знов же ризикований бізнес в тому плані, що одні морози нам вибили весь врожай абрикос. <laughs> Найголовніший меседж ведення агробізнесу – це те, що не потрібно тримати всі яйця в одному лукошку. Потрібно садити багато культур, але для цього потрібно багато ділянок. Тобто зараз ми переходимо до того, що у нас гектар яблуневого саду, близько тридцяти соток абрикос і близько пів гектара, можливо, навіть буде далі більше, малини. Тобто в цьому сезоні в нас малина стрільнула, перекрила всі збитки на інших культурах. На наступний рік, наприклад, яблука стріляють, перекривають інші. Тому що один рік є ціна, наступних два, скоріш всього, її не буде. Але знову ж все залежить від погодних умов. Давайте для прикладу візьмемо сорт Пінова. У нас тут зараз засаджено, наприклад, візьмемо цей ряд. Поза минулого року він дав близько десяти тонн. В цьому сезоні вчора ми рвали, зібрали близько трьох тонн. Тобто на сімдесят відсотків менше врожаю чисто із-за погодних умов. Кропилося все аналогічно, навіть в рази більше, навіть дорожчими препаратами, але все ж таки погодні умови його вибили. І як уникнути їх, ніхто не знає, так як ми на це не можемо повпливати. Звичайно, можна зробити градобійну сітку. За це ви затратите дуже багато грошей, і коли вони відкупляться, навіть я не можу уявити. На ті самі морози, так, ви можете купити цей обогрівач, і якщо тільки морози, ви будете ганяти по всьому саду на протязі там, ну, два тижні, а що, ти будеш два тижні ганяти, все ж, я думаю, це нереально позбутися того, що не вимерзне яблуня при двохтижневому морозі. І рулетка! <laughs> В цьому сезоні ми навіть не обрізали цей сад, і, чесно кажучи, я бачу доцільність не обрізати кожен рік, тому що головне садити трішки більше. Тут було посаджено саджанці через півтора метра, і це досить густовато. Якщо ви будете його обрізати під сортове, так, це дійсно гарна ідея, але якщо ви хочете збирати великі тонажі, то краще садити трішки більшу, через більшу відстань, і тоді ми обрізаємо близько раза на два-три роки і збираємо великі дійсно тонажі. Чому я вважаю, що це доцільна ідея, так як в нас закриті багато виходів на інші ринки. Наприклад, в Європі та сама Польща перекриває всі яблука, і яблука там не ціняться. Як мені багато хто казав, зроби там сидри, роби з нього, роби вина, роби то, то. Чесно кажучи, це тільки на бумазі і в уяві досить легко, а в реальності це дуже тернистий путь, і весь агробізнес – це дуже тернистий путь, але з нього можна дійсно великий вихлоп мати. Але потрібно декілька років ризикувати, багато інвестувати і, можливо, ви потім вернете ці всі вкладення. От на рахунок тої самої обрізки, що зараз він заросший, в цьому сезоні, скоріш всього, він вже буде обрізатися. Та сама шпалера, для чого вона? Я цього всього не розумію. Звичайно, тут ще, можливо, шпалера доцільна, так як ми знаходимося під кутом, і тоді яблуні не сильно можуть рости. Це якась мода пішла, витрачено дуже багато грошей, доцільності не знаю. Верхні ряди зараз посаджені без шпалери, все росте, все рівненько, все чудово. Якщо тільки щось погнулось, підпер і все. Наприклад, шпалери, майте на увазі, ніколи не робіть її. <laughs> Я не бачу її доцільності. Хотілося нагадати, що цьому саду близько вже семи-восьми років. Зараз це його найбільша врожайність. Позаминулому році ми зібрали тридцять три тони, зараз десять, в наступному побачимо. Сад родить через рік, тобто в тому році не було яблук, в цьому році мало бути. Погодні умови, як і цей телефон, просто впали. Порада тим, хто хоче все ж таки зайти в агробізнес, розглядайте це як додатковий бізнес і що у вас є багато коштів, щоб це все робили люди. Коли ви будете самі це все робити, це дуже важко і дуже надоїдає, і це просто можна не витягнути, вигоріти і забити на цю сферу. А так, якщо у вас є лишня пустуюча ділянка, я би засадив і, можливо, не яблуками. Коли ти приїжджаєш там декілька разів на рік, платиш людям, вони все роблять. Тому, да, і заробляєш, звичайно, менше, ніж сам, але ти не наробляєшся і при цьому все ж таки маєш додатковий вид заробітку. А на зв'язку був Чернецький, далі буде тільки краще, далі ми рухаємось тільки вперед. Рекомендую підписатися, тому що це тільки початок. До нових зустрічей!